Вітаю! У цьому відео я розкажу, що робити, якщо ви випадково видалили файли, відформатували або перестворили розділи на RAID диску, або змінили файлову систему з HFS+ на APFS. Таке рішення дозволяє вирішити проблему, коли вийшов з ладу диск в RAID або RAID не працює на вашому пристрої Mac Mini, MacBook, iMac або Mac Pro. Також це рішення допоможе в ситуації, коли дані були втрачені внаслідок видалення RAID або в результаті помилки при перебудові масиву. Успішно відновити дані з RAID у вищезазначених випадках можна за допомогою програми Hetman RAID Recovery. Програма автоматично відновить дані з пошкодженого RAID на macOS, Windows або Linux. Коротко про відмінності. RAID 0 об'єднує два або більше накопичувачів у єдиний логічний диск, де дані розподіляються по черзі між усіма учасниками масиву. Наприклад, перший блок файлу записується на диск А, другий на B, третій знову на А і так далі. Завдяки цьому швидкість читання та запису майже подвоюється, бо працюють одразу два накопичувачі. RAID 1 створює точну копію всіх даних одночасно на двох накопичувачах. Якщо один диск виходить з ладу, другий зберігає повну копію інформації, і система продовжує працювати без втрати файлів. Це ідеальний варіант для користувачів, які цінують стабільність і безпеку даних. Як створити RAID 0 та RAID 1 на macOS за допомогою RAID Assistant? Спочатку під'єднайте два однакові SSD або HDD до Mac Mini через USB 3.0, Thunderbolt або інші швидкі інтерфейси. Бажано, щоб обидва накопичувачі мали однаковий обсяг, наприклад, по 1 терабайту, і були в хорошому стані. Відкрийте Disk Utility через Launchpad, папку Applications або пошук Spotlight. У верхньому меню оберіть View, Show All Devices, щоб побачити фізичні носії разом із їхніми томами. Тепер можна відкрити RAID Assistant. У верхній частині екрана виберіть Файл, RAID Assistant. Після запуску з'явиться майстер створення масиву. У першому кроці виберіть тип масиву Striped RAID 0 або Mirrored RAID 1. Далі система покаже всі доступні диски. Виберіть обидва накопичувачі, які будуть учасниками RAID, і натисніть Next. На наступному екрані потрібно задати ім'я масиву, наприклад, Mac Mini RAID 0. Обрати формат файлової системи можна між APFS і macOS Extended. Параметр RAID Block Size залишаємо стандартним, якщо ви не маєте спеціальних вимог. Для SSD і більшості завдань значення 32 кБ є оптимальним.
Після перевірки налаштувань натисніть Create. macOS створить RAID і об'єднає обрані диски в єдиний логічний том, який відображатиметься в Disk Utility і Finder як один накопичувач. Процес може зайняти кілька хвилин, залежно від обсягу дисків і швидкості інтерфейсу. Коли майстер RAID Assistant завершить створення масиву, відкрийте Finder, щоб переконатися, що система розпізнала новий диск. У лівій частині вікна, у розділі Locations або Devices, з'явиться новий логічний накопичувач із назвою, яку ви вказали під час налаштування. Він виглядає як звичайний зовнішній диск і поводиться так само, хоча насправді складається з двох фізичних пристроїв, об'єднаних у єдиний масив. Діагностування RAID в Disk Utility. Щоб переглянути технічні параметри нового масиву, відкрийте Disk Utility. У лівій панелі в секції RAID Sets буде відображено створений набір, його тип RAID 0 або RAID 1, загальний обсяг, файлову систему та перелік дисків, які беруть участь у конфігурації. Якщо вибрати RAID масив у списку, у правій частині вікна з'явиться детальна інформація: статус онлайн або Degraded, доступний обсяг, версія RAID, а також список активних учасників. Для масиву RAID 1 утиліта також показує стан синхронізації, що дозволяє зрозуміти, чи обидва диски повністю ідентичні, або система виконує процес відновлення після збоїв. У цьому вікні можна легко відстежувати стан масиву, підключення окремих дисків, а також виконувати базові операції – монтування, перевірку або відключення томів. Це зручно, якщо ви хочете контролювати, як працює створений RAID у реальному часі. Діагностування RAID через термінал. Щоб отримати повну технічну інформацію про створений RAID масив, можна скористатися термінал, стандартним інструментом macOS для роботи з системними командами. Він дозволяє побачити всі параметри масиву, які не завжди доступні в графічному інтерфейсі Disk Utility. Відкрийте термінал через Launchpad або через пошук Spotlight, а потім введіть команду diskutil apple raid list. Після виконання цієї команди система виведе список усіх RAID-масивів, створених в macOS. У результаті з'являться такі ключові параметри. Name – назва вашого RAID-масиву, це те ім'я, яке ви задали під час створення. Unique ID – унікальний ідентифікатор, за яким macOS розпізнає конкретний масив. Type – тип конфігурації, Striped або Mirrored, статус – поточний стан масиву. Якщо все працює правильно, тут буде зазначено онлайн. Size – загальний обсяг об'єднаного диска. Slices – список фізичних накопичувачів, які входять до складу RAID.
Для кожного з дисків буде вказано його назву, ідентифікатор, стан, Active, Spare або Degraded і частку в загальному обсязі. У випадку з RAID 1 команда також покаже статус синхронізації. Якщо один із накопичувачів був тимчасово від'єднаний або пошкоджений, macOS позначить це як Rebuilding або Degraded. Якщо виведення показує статус Online, це означає, що масив функціонує стабільно і всі диски працюють синхронно. Якщо ж бачите Degraded, один із накопичувачів потребує перевірки або заміни. Після створення RAID масиву варто періодично перевіряти його стан в Disk Utility або через термінал, щоб переконатися, що всі диски працюють справно. Якщо в статусі одного з накопичувачів з'являється позначка Missing або Degraded, це свідчить про проблему. У першому випадку диск тимчасово відсутній, його було від'єднано або система не може його знайти. У другому диск на місці, але на ньому виникли омилки читання чи запису, або він відстає від синхронізації з іншим учасником. Навіть при правильному налаштуванні RAID не застрахований від збоїв. У таких випадках важливо не панікувати і діяти обережно. Насамперед, ніколи не записуйте нові файли на диск або масив, з якого зникли дані. Кожен новий запис може перезаписати видалені фрагменти інформації, зробивши відновлення неможливим. Перед будь-якими діями обов'язково вимкніть усі програми, що працюють з цими накопичувачами, і відключіть автоматичне створення резервних копій. Якщо RAID більше не монтується, не намагайтеся форматувати або ініціалізувати диски, просто залиште їх підключеними в тому вигляді, в якому система їх бачить.
Відновлення даних з RAID. Для відновлення даних ви можете скористатись програмою Hetman RAID Recovery. Програма дозволяє відновити інформацію навіть у складних випадках. Коли RAID-масив більше не монтується, один або кілька дисків втратили частину секторів чи під час роботи стався збій. Відновлення RAID 1. У разі пошкодження одного з дисків, перестворення масиву або випадкового видалення даних у RAID 1 підключіть будь-який з накопичувачів до іншого комп'ютера, бажано безпосередньо через порт SATA, а не через USB. Запустіть Hetman RAID Recovery. Програма автоматично визначить усі підключені накопичувачі та спробує реконструювати структуру RAID. У головному вікні відобразяться знайдені диски та відновлені масиви. Виберіть потрібний диск або RAID том, далі дабл-клік або правою кнопкою миші по ньому й оберіть пункт «Відкрити». Спершу спробуйте швидкий аналіз, оберіть необхідні файлові системи, які використовувалися на носіях. Після аналізу програма покаже знайдені розділи, папки й файли. У вікні попереднього перегляду можна переглянути їхній вміст або переконатися, що потрібна інформація читається без помилок.
Після чого виберіть потрібні папки або файли і натисніть кнопку «Відновити». Укажіть будь-який інший диск або зовнішній накопичувач для збереження результату. Не записуйте файли назад на той самий диск, з якого вони були відновлені. Відновлення RAID 0. Якщо потрібно відновити дані з масиву RAID 0, слід підключати обидва диски одночасно та відновлювати весь масив. Оскільки програма не здатна прочитати окремі диски RAID 0, вона розпізнає лише зібраний масив цілком. Переконайтеся, що обидва або всі, залежно від початкової конфігурації, диски з масиву RAID 0 фізично підключені до комп'ютера чи спеціалізованого пристрою, наприклад, док-станції або HBA-контролера, на якому виконуватиметься відновлення даних. Якщо таке підключення з певних причин неможливе, рекомендую створити образ з одного диска, після чого розгорнути його на тому ПК, де підключений інший фізичний диск, та продовжити відновлення за допомогою Hetman RAID Recovery. Після того, як обидва диска підключені, запустіть Hetman RAID Recovery. В головному вікні програма виявить і покаже ваші диски. Виділіть той, який входив в склад RAID, та занотуйте значення First Sector, яке вказано в нижній лівій області головного екрану. Це значення буде потрібно під час наступного етапу відновлення. В нашому випадку ця цифра 409 640. Почнемо із запуску опції RAID Constructor в лівому верхньому куті головного меню. В наступному вікні натисніть «Далі». Потім оберіть Manual Mode, ручний режим, і натисніть «Далі». На наступній сторінці RAID конструктора ми вкажемо всі відомі параметри. Почнемо з того, що в верхньому лівому полі виберемо тип RAID масива RAID 0 Stripe. Виставимо потрібний block size, в нашому випадку 32 кілобайти. Інші значення в верхній частині меню вибору залишаємо незмінними, включаючи Bytes per Sector 512 та Byte Order Standard.
Потім з Available Disks, що в правій стороні екранного меню, вибираємо наші фізичні диски та переміщаємо стрілкою Selected Disks, що в лівій області вікна. В цьому моменті дуже важлива черговість розташування дисків в RAID 0, щоб програма змогла коректно прочитати всю необхідну інформацію. В Selected Disks виберіть перший диск в RAID і натисніть кнопку Change Disk Offset Size. У новому вікні RAID Disk Options ставимо наш First Sector рівнем 409 640 і змінюємо Bytes на Sectors і натискаємо ОК. Програма автоматично переводить значення в байти. Аналогічно робимо цю процедуру і для другого диска в RAID. Для перевірки коректності наших дій під областю Selected Disks натискаємо кнопку Update. Нижче у вікні The Resulting RAID Array ми побачимо дерево каталогів нашого RAID 0. Далі натискаємо кнопку Add. Програма коректно відновила структуру RAID масиву для подальшого відновлення даних. Після цього на головному екрані програми ми побачимо RAID 0, який тепер можна відсканувати та відновити дані на ньому. Дабл-кліком або правою кнопкою вибираємо наш RAID 0 і натискаємо Open. В наступному вікні обираємо Fast Scan і тиснемо Next. Після того, як програма завершить аналіз рейду, жмемо Finish. Тепер ми можемо бачити інформацію, яка була спочатку на нашому RAID 0 і яку ми тепер маємо змогу відновити. Додатково можна скористатися опцією Preview, щоб побачити вміст кожного файлу у вікні справа. Далі вибираємо необхідні для відновлення каталоги й файли і тиснемо Recovery в верхній частині меню. Потім вибираємо місце збереження даних, що будуть відновлені, і тиснемо кнопку Recovery. Все, програма успішно відновила дані на нашому RAID 0. Якщо цей матеріал був для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал Hetman Software і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд і бажаємо, щоб ваші дані завжди залишалися в безпеці.